Доброї днини глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні у нас 6 серпня і ми калібруємо часник. Зробив я такий собі калібровочний стіл. Покажу, з чого він складається. І я його так собі зробив на швидкоруч, з чого було. І покажу, як воно тут виходить. Спочатку я йду, беру часник. Сушиться він в мене на отакій сушці. Одна. Це одна сушка тут під дахом така зроблена. Там далі друга сушка в ящиках і ще там на горищі ще трохи є його. Ну вже крім того, за 20 сіток вже перекалібрував. Як спочатку, як видно, тут трохи він ясніший, а тут темніший, тут трохи він з болотом. То я беру так, як колись старі баби брали, на річці прали хуста, шурували сюди-туди, то так само я тут. Шурую на отакій сітці, зробив собі таку решітку. Не решітку, а сушку. Сушка зроблена з отакої сітки. Ця сітка мала висотою 2 метри. А дана оця моя полочка має метр. То я ту сітку зложив вдвоє, набив отаких драниць через якихось там, ну, 7 см між ними і постелив таку сітку. І тут якраз добре оце все перешелушувати. Отако поводжу сюди, туди, повожу сюди, туди по колу. І це все обсипається прямо сюди на нижній слой. Отакий воно має вигляд. І так воно гарно просипається собі сюди. І далі часник виходить вже отакий, більш-менш подобний до товарного. Це такий він є. І беру я його в ящик. О, ще спочатку пробував шелупотити, шелушити в бетономішалці. В бетономішалці він мені не подобається того, що починає він робити отаке з ним. Отак, він вроді все добре, але коли він там поїздив, поколотиться в тій мішалці, починає оббивати, він просто-напросто отак легенько розсипається надвоє, бо він в мене трохи підсушений добре. Добре підсушений і починає розлітатися повністю. То я його в мішалці не беру. Беру отаким макаром, як там, от там на сушці. Пошурую, пошурую і далі беру мішки, мішки в ящики. І в ящику беру, висипаю його на оцю. Так він стоїть, той ящик, і беру його сюди одразу на решітку. Висипаю. Зараз попробую висипати і покажу. Отак висипаю спочатку його пів ящика і починаю тут так само ним колдувати. Це все, що Дрібне і всяка разна фракція до 3, 2, 2 плюс просипається через оці отвори сюди на низ в ящики разом зі сміттям. А більша фракція лишається тут. Потім я це все перекидаю так сюди, бо тут зараз покотить далі, чим потрібно. І тут теж починаю його колдувати з ним. Воно, котра менша фракція. Тут у мене 4 плюс. От, наприклад, четверочка. То ще немає знайти. От, пропадає туди. Далі йде вже фракція п'ятерочка. Це 5 плюс, так якби. Тут по 4 доски я наробив, а далі 6, фракція 6, 6, діаметром 6. От. Ну туди падає. І так, я на токарному насвірлив коронками по дереву. Зараз піду покажу, які вони, то буде саме краще. От такі я мав коронки, вони йдуть по дереву. Вони тут йдуть. Тут на ній написано 44 мм. Якщо видно, ну, фокусуйся. Нечиста сила, ну. Ну, коротше, 3 четверті, чи що там пише? 44 мм. То воно мені не підходило на 44 мм, бо було 4,5. І що я зробив? Я взяв її, обрізав по колу і тут розрізав поперек. І ту вставочку пів сантиметра забрав тих 4 мм. Далі її стягнув, обварив і в станку сцентрував, приварив до цієї вже загальної, так якби до цього корпусу. І тепер воно має вже 4 мм. Тут далі йде 5,1 мм. Це більш-менш нормально підходить, п'ятерочка, все чітко. Тут все ідеально пролазить. О. Далі така сама процедура була 6,4 мм. Тут те саме я зробив його на 6. От його, в якому місці вже не видно. А, от тут. Обрізав я його тут по колу повністю. І тут прорізав, викинув тих 4 мм. І знов стягнув, сцентрував і зробив таку, щоб на 4 було, на 6. Тут на 6, тут на 5, а тут на 4. Спочатку я свірлив ще отвори, бо в мене вже вони, так як вони були.
От, є таких в мене досок 3 штуки. 5,5. <laughs> Тому я їх викину, бо вони мені, ну, не підходять. Я 5,5 не хочу, мені треба, щоб було чітко 4, 3, 4, 5, 6. То я ці 5,5 відкинув. Взяв, поїхав на пилорамі, розпустив доску на двоєчку і отак я все посверлив. Тут 4 фракції, 4 доски однієї фракції, 4 доски другої фракції і 4 доски третьої фракції. Тобто сюди падає двоєчка, прилітає вниз до тройки, сюди вже падає до четверки, четверка, тут 4 плюс, так якби тройка падає сюди, і вона падає, я зараз покажу як ще, бо воно ж падає. От такий зробив жолоба, тут встелив. Взяв мішок, просто степлером поприбивав, щоб воно все гарно сипалось і сипеться зразу в сітку. Одна, друга, третя фракція. І ще в кінці такий жолоб зараз. Отак воно тут. Оце вже 6 плюс. Кидає туди і воно котиться вже далі сюди в сітку. Це маємо одна фракція, 6 плюс, 5 плюс, 4 плюс, 3 плюс. І тут 2 плюс. 2 плюс, отакі виходять. Отака фракція в ньому дрібненька, саме найдрібніша. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять різних калібрів виходить. Отак. Так ми калібруємо його. От. Отакий вийшов у мене стіл калібровочний. Трохи там не, ну, скільки там, ну, я більше, як не було матеріалу, то трохи поки знайшов матеріал, поки порізали, хлопці мені допомогли, то от такий вийшов мені стіл. Набагато скорше він мені полегшує і пришвидшує роботу. Якщо двох чоловік, то за день, ну не скажу за день, скільки ще так за день не було, бо не було так цілого дня, щоб можна було цілий день попрацювати на ньому. Але швидко, 15, ну 15 більше сіток можна самому. Та де? Не буду казати. Коротше, не буду казати, бо сам не знаю скільки. Бо цілий день мені не доводилось працювати, бо як не молотіння, то ще щось, ну коротше, не вистачає мені часу, щоб цілий <laughs> день попрацювати. Десь там годину, десь там півгодини, коли де я вільний час, то так працюю. Отакі, коротше, в мене стіл. Отака фракція. Це в нас троєчка. Чистенький, гарненький, без ніяких там вадів.
Зараз піду покажу, яка там ще четверка, п'ятерка, шістерка. Зараз відкрию двері. Оце такий вигляд має п'ятерка. Вже вона суха, обрізана, все як має бути, вже покалібрована. Це четверка. Це п'ятірка. Так в мене вийшло десь за 2 дні з перекурами, всякими заходами. Ну, це шістірка вже. Шостий розмір, можна сказати. Тут набрали в мішки, бо треба досипати до повна, щоб були сітки. То десь, ну, десь 30 сіток, ну 15 сіток в день виходить самому. Так, з перекурами можна зробити. Ну, якщо двох, то набагато скорше. Отакі, коротше, процедури в мене виходять. Копали оцим апаратом, вже закидали його тут. Зараз покажу, як там маленький кусочок відео, бо не було кому знімати, як він копає. Добре тоді, всі бувайте здорові, до побачення. О,